Вітаю вас, друзі, церква. Є чудові такі традиції, я знаю, в багатьох сім'ях, там, де сім'я збирається і в новому році підводить підсумки. За, проти, що було добре, де потрібно змінюватися, за що є речі, які вони разом можуть нагадати один одному, де треба Богу подякувати, де були такі великі Божі благословіння, і де були відповіді на молитви, і є речі, в яких також треба змінюватися. І так такі підсумки є, і ми звикли навіть, що коли Новий рік, ми якось підводимо навіть в церкві підсумки. Вчора була зустріч, да, ми дивилися і бачили ті служіння, де церква приймає участь, і дякували за це. Друзі, якби вас зустріла людина на вулиці, от просто зустріла і задала звичайне питання. Питання би звучало так. Скажи, будь ласка, за цей минулий рік, на кого ти став більше схожий? На кого? Ми можемо з вами бути схожими на того, хто для нас важливий. Можемо бути схожими на того, образ життя кого в нас визиває особливу повагу. Ми можемо бути схожими на того віра, кого заохочує нас також вірити. Це коли ми бачимо, якщо брат чи сестричка, ну реально вірний. І я бачу, я сам хочу бути такий. І я можу бути схожий на нього. Або я можу бути схожий на того, хто по-справжньому колись повпливав в моєму житті. Він мені Євангеліє розповідав, і для мене це дорогоцінно. І я також стараюся робити так, як він робив. Дуже часто, коли ми маємо особливу повагу до людини, якщо так придивитися, то ми навіть починаємо говорити так, як ця людина, ми починаємо навіть ставити пріоритети, як у цієї людини, або цілі якісь, друзі, задачі, або задачі. Тема у нас буде називатися «Той, хто схожий на Христа». Хочу з вами згадати біблійного персонажа, життя якого було дуже, дуже схоже на Христа. Але для того, щоб мати таку схожість, йому прийшлось багато з чим зіштовхнутися, багато постраждати і збагатитися вірою на протязі всіх цих страждань, які були у нього в його житті. Друзі, це історія про Йосипа. Ми з вами трошки почитаємо зараз і повчимося. Так а як же бути схожим на Христа? На прикладі історії життя Йосипа. Книга Буття, 37 розділ, 3, 4 вірш. Ізраїль, тобто Яків, любив Йосипа над усіх своїх синів, бо той був сином його старості. Ізраїль подарував Йосипу гарний різобарвний плащ. Брати ж бачили, що батько любив його більше, ніж їх. Вони ненавиділи його, вони й слова доброго до нього не могли сказати. 8-11 вірш. Тут брати йому й кажуть: ти що, й насправді збираєшся стати нашим царем і правити нами? І зненавиділи вони його ще більше через сон і слова його. Брати заздрили Йосипові, та батько тримав це на серці. І 37 розділ, 18 вірш. Вони побачили його здалеку, доки він наближався до них, вони змовилися вбити його. Друзі, ось таке життя в сім'ї. Дивіться, які речі. Слово доброго до нього не могли сказати. Відношення. Зненавиділи вони його, заздрили, змовилися вбити його. В Йосипа є батько, який його особливо любить, і є брати біля нього, які його особливо ненавидять. І він все це на собі відчуває. Брати його продають в рабство, а батьку кажуть, що його син помер. В важких ситуаціях життя проявляється віра Йосипа, де Бог його укріпляє і щедро благословляє. Друзі, Бог так формує обставини життя, що в країні голод і брати приходять в Єгипет за хлібом, де їх живий, брат живий і він не раб, а друга людина, можна сказати, після фараона. Він прощає своїх братів за відношення, яке було до нього. Забирає їх разом із батьком до себе, дає їм землю, піклування. Ще, знаєте, що вони отримують? Вони просто так отримують статус. Який? Вони рідня другої людини в Єгипті. За що? Після всього скоєного їми, Йосипу, вони отримують все те, може, про що й вони не мріяли. Але те, що в них живе, друзі, воно нікуди не ділося, воно знову починає проявлятися, бумеранг повертається. Знаєте, да, принцип бумерангу? Його кинув, і він до тебе повертається. А по-іншому, якщо сказати, то внутрішня природа показує себе у всій своїй красі, її неможливо сховати. І так, вся ця ситуація, особлива любов від Йосипа до братів, його прощення, те, що він простив, воно не просто на словах, воно в ділі, він за їх піклується. І от стається те, що помирає їх батько, і природа внутрішня братів знову вилазить у всій своїй красі.
Помирає батько, і брати починають боятися саме того, що скоїли самі. Нечисте сумління братів знову проявило себе в недооцінності щирості і прощення від Йосипа. Церква, хочу, щоб ми з вами сьогодні повчилися двом речам. Перше, як бути схожим на Христа. І друге, невирішені речі, вони знову появляться в моєму житті. Речі, які я не вирішив, просто так нікуди не дінуться. Якщо нема тут перемоги, з часом вони знову покажуть себе. І так, невирішеність, яка лякає. Буття, 50 розділ, 15-17 вірш. Йосипові брати злякалися, що помер їхній батько. Вони сказали, може, Йосип усе ще ненавидить нас і хоче помститися за те зло, що ми заподіяли йому. Знаєте, якщо в лукавстві свого серця я роблю комусь щось схоже на добро, то це серце буде очікувати також щось схоже на добро. Ну, наприклад, дай на дай, знаєте таке? Ти мені, я тобі. Да? Я допоміг тобі і вважаю, що при нагоді ти маєш допомогти мені. Або я допоміг тобі, і ти маєш тепер до мене мати особливе відношення. Чому? Я ж тобі допоміг. Ну, будь уважний до мене. Висновок цього всього який? Якщо я цього не отримую, я більше тобі допомагати не стану. Чого? Відношення хорошого або подяки, такої ж відповіді до своєї персони. І знаєте, яке буде моє оправдання? Він невдячний. Тому я й не буду це робити. А знаєте, що зі мною насправді? Я не щирий, і все, що я роблю, було приправлено своєю користю або якоюсь вигодою. Якщо я в лукавстві свого серця, друзі, зробив комусь зло, і в мене з'являється страх, що прийде розплата за скоєне мною помсту, я буду розглядати цю помсту очима свого серця. Так, як сталося у братів. Знаєте, як вони говорять? Йосип усе ще ненавидить нас і хоче помститися. Скажіть, звідки в братів такі висновки? Вони бояться саме того, що самі скоїли. Ненависть була до Йосипа за те, що його любив батько. Помста – це результат ненависті. Вони очікували від Йосипа саме те, що зробили по відношенню до нього. Вони думають, що з ними можуть поступити саме так, як поступали або зробили вони. Але вони ще не до кінця розуміють духовний стан Йосипа. І що його сила прощення і те, як він це зробив, воно по-справжньому. У нього є стосунки і відношення з Богом. Давайте повчимося, друзі. Є речі, які сталися, і вони вирують у повітрі між нами. Вони називаються невирішеними. Ну, вони були, але вони не закриті питання. В них нема крапки. В них є три крапки. Продовження буде.
Буває, що вони є, але ми ведемо себе так, немов їх нема і нічого не сталося. Приклад невирішеного питання. У мене була бородавка на пальці, і є. І знаєте, я пішов, мені тут азотом припарили, так, така бульбашка з'явилася, наклеїли пластир. І так згодом дивлюся, і бородавки немов нема. А потім дивлюся, вже 4 на цьому ж самому місці. А знаєте, що зробилось? Питання корня не вирішило. Питання корня не вирішилось. Була одна, стало 4, друзі. Так і з незакритими питаннями. Їх можна змазати, але лишається корінь, який призведе до ще більших наслідків. Приклад. Людина шукає кращої церкви. Знайомий приклад? Да? Які в нього аргументи, які він носить з собою, наприклад, що йому от церква не подобається. От він був і там, і там, і там. Він хоче щось краще. Там не так співають. Там проповіді слабенькі. Там мене не підтримали, коли мені було важко. Потім, що ще може бути? Там зібрання о 12, а в Біблії ж написано, Ісус рано вранці пішов на гору, да? Щось там не так, да? Щось там не так, вони дуже пізно починають. А там мені не подобається, як вони вдягаються, довго моляться, поділилися на клани. Кстати, є чудовий приклад в моєму житті. Поділилися на клани. Це коли я працював в епіцентрі, в мене там був співробітник, і якось він знає, що я людина віруюча, у мене з ним спілкування, і він мені розказує, каже, о, я знаю, там є одна церква, каже, ну я їх знаю хорошо, так що що ти мені тут розказуєш? Віруючий, каже, вони там зайняли всі передні місця, каже, основні такі. Каже, а ті, хто там підмітають, вони садять у кінці. Ну, ті, хто другий сорт, каже, вони сидять десь там далі. На кафедру, каже, виходять лише свої люди. Лиш вони. Лиш свої люди. Каже, гроші збирають лише вони, пожертвування. І, знаєте, я йому задаю питання, так а ти звідки знаєш про таку церкву? Каже, а вони були труднощі з сином, і вони допомогли йому виїхати в Америку. І знаєте, я думаю, що має бути тут? Вроді би вдячність якась, да? А що? Те, що є там усередині мене. Добре. Виходячи з цього, здається, що потрібно дякувати, але ні. Одним словом, є невирішені внутрішні питання, і куди б я не пішов, я завжди їх принесу з собою. Ця сумочка, сундучок завжди ходить зі мною, якщо є речі, які не закриті. Як би я не старався, я від них не втечу.
Є речі, які хочу вирішити хитринкою, за допомогою інших. Часто страх призводить до обману. Так було в житті братів, хоча справжнє прощення Йосип показав ділом. І так, як було в житті братів? Де хитринка? Буття 15 розділ, 16-17 вірш. І послали вони сказати йому: перед смертю твій батько наказав, перекажіть Йосипові ось що. Зараз прости братам своїм, будь ласка, провину їхню і гріх. Вони й справді вчинили зле з тобою. Тож пробач, будь ласка, провину слуг Бога твого батька. І засумував Йосип від цього послання. Брати, як і тоді, коли продали Йосипа в рабство, прийшли і обманули батька. Брати і зараз, коли за щось вони бояться, переживають, вони також обманюють, друзі. Цей сундучок, він нікуди не дівся. Страх призвів до того, щоб вони знову захищались. Вони знають повагу Йосипа до батька, друзі, і зараз цим користуються. Перед смертю твій батько наказав. Вони ж знають, що для Йосипа важливо, що говорить батько, і цим користуються. Брати немов і визнають свою провину, але щире розкаяння – це коли переді мною той, кого я образив, а не той, через кого я принесу своє вибачення. Ну, наприклад, коли я там образив Дениса, да, образив, а мої вибачення до нього поніс хто? Льоша. Як виглядає, да? Образив Дениса, плаче Денис, від кого? Від мене. Хто вибачається? Льоша. За кого? За мене. Ось так воно виглядає. Друзі, є наслідки від моїх неправильних дій, коли я веду себе неправильно і закриваю питання неправильно. І написано, і засумував Йосип від цього послання. Уявіть серце Йосипа, він їх прийняв, пробачив і від своїх близьких у відповідь відчуває знов, знаєте що? Нещирість і лукавство. Знаєте, на що це дуже схоже? Це дуже схоже на те, коли побивали камнями Стефана, і він казав, пам'ятаєте, Господи, не зарахуємо цей гріх. Це дуже схоже на те, як Христос висів на хресті і казав, Отче, прости їх, бо вони не розуміють, що чинять. Так і в житті Іосифа. Дивіться, як чудово. А ось принесли біль йому, а він думає про них. Буття, 45 розділ, 4-5 вірш. Тоді сказав Йосип своїм братам, прошу, підійдіть до мене. І вони підійшли. А він вів далі. Я брат ваш Йосип, якого ви продали до Єгипту. Та не журіться і не коріть себе за те, що продали мене сюди. Бог послав мене поперед урятувати вам життя. Він потішає кривдників в той час, коли йому самому важко.
Буття 50 розділ, 18-19 вірш. Тоді брати його також прийшли і упали перед ним і сказали: «Поглянь, ось ми, раби твої». Та Йосип сказав їм: «Не бійтеся, хіба ж я Бог, щоб карати вас? Ні, я не Бог». Коли Йосип каже «не бійтеся», він ще раз показує, що ситуація прощення, вона по-справжньому в його житті. Це не якась помилка, це дія. Він каже, що я вас простив по-справжньому. Але стан Йосипа – це його стан, а стан братів – це стан братів. Знаєте, є страх, який підштовхує часто нас щось робити. От мені страшно стало, і тому я і роблю. Перше, мені дискомфортно лишатися в такому стані, ми звикли назвати як напряг такий. І я піду просити прощення. Страх такий дискомфорту або страх перед наказанням. Я боюся, що буде наказання. Я боюся тут за себе. І так, і чому? І що? І я пішов просити прощення. Чому? Тому що жало, я переживаю за себе. А якби не жало, то я би і не пішов. А от жало, і я пішов чому? Бо мені може бути дискомфортно. Друге, мені справді соромно і є розуміння, що моя поведінка була не до вподоби Богу. Нещодавно Бог показав мені приклад цей на мені. І їду я в машині і розмовляю по телефону з жінкою. І я ж думаю, що я лише з нею розмовляю, а оказується, Златка наша, їй 3,8, скоро 4 роки, вона все чує. І так я розмовляю з жінкою, і щось я в тональності починаю жінці казати, що жінка має бути так, а не так. Що відбувається далі? Такий голос у трубку: тату, ти думаєш, Богу це подобається? Каже, тату, там, де ти є, зупинись, стань на коліна, попросив Бога прощення, а потім у мами. І знаєте, я кажу, доню, дякую, дякую, жінко, вибач. Приїхав додому і ще й подякував так їй, щоб бачила мене за те, що допомогла мені, друзі. Да, є страх самогубця. Це зовсім інший рівень. Це коли мені вже давно прощено, а я ношу це в собі і сам не можу з цього вийти. Ну, приклад, я думаю, що ми всі цей приклад переживали. Це коли я Богу кажу: Господи, я більш не буду робити цей гріх, але потім його знову роблю. І коли я зробив, знаєте, я в такому стані самогубця. Я сам себе вбиваю. Радості нема, все пропало. Біля мене все те, що коїться, воно мені не цікаво. В той час, як Бог хоче, щоб я попросив прощення, І далі з ним строїв стосунки і відносини. Чому цей гріх? Тому що відносини з ним стали слабші або їх не стало. Бог хоче, щоб я просто попросив прощення і далі строїв з ним стосунки. А буває такий самогубець, ти ходиш і сам себе вбиваєш. Серце Бога не радується в таких ситуаціях. Бо саме відсутність з ним відносин або слабеньких відносин породжує в моєму житті гріх. Саме це. Він хоче, щоб я в це вкладав. Коли я роблю правильні поштовхи до примирення, то Бог сам усе вирішує. Та Йосип сказав їм: не бійтеся, хіба ж я Бог, щоб карати вас? Ні, я не Бог. Цікаво, що в житті Йосипа є чітке розуміння, що біль принесла добро. Насправді, ми всією своєю природою хочемо позбутися болю. Ми хочемо швидше втікти від болю. Ми хочемо швидше закрити питання болю, але ми часто не хочемо зрозуміти, що Бог через цю біль хоче мені сказати. На що Бог через цю біль хоче мені показати. Де мені треба змінитись? Чому це коїться в моєму житті? Друзі, знаєте, біль і неправильне вирішення болю також у мене є практичний приклад в моєму житті. Це коли, знаєте, у мене були проблеми з зубами постійно. Знаєте, як вирішував я біль? Кетанов. Да? Мій лікар був Кетанов. І я пластинками їв цей Кетанов. В той час, коли Бог що мені через це говорив? Тобі треба йти до лікаря. Да? Результат на лицо, друзі. У мене половина зубів вставні. Все просто. Буває, Бог говорить тобі щось, а я не чую. Хорошо, йдемте далі, друзі. Буття, 50 розділ, 20-21 вірш. Ви задумали зло проти мене, та Бог перетворив його на добро, щоб сталося те, що є сьогодні, щоб зберегти життя багатьом. Отже, не бійтеся зараз, я підтримуватиму вас і ваших дітей. Так він заспокоїв їх добрим словом. Чиєсь зло являється для мене добром? Є такий термін ситуаційне зло, це те, що хтось коїть по відношенню для мене. Це коли до мене, це коли хтось у якомусь, може, навіть гріховному, важкому стані, і він якось до мене неправильно відноситься. Мені від цього боляче. Може, я й не винен в цій справі, але я страждаю за це. Ситуаційне зло – це те, що Бог допустив знаружи. Да? Є принцип моральне зло – це те, що живе в мені, і те, що я сам себе руйную постійно. Це гріхи. Да? А є те, що просто от хтось проходив, образив мене, я йому нічого не зробив, але він до мене ось так віднісся. І так проявлене кимось зло може зростити мене, мою віру і мої відношення з Богом. Якщо я буду до цього так відноситися. Розуміння, що Бог допустив, Бог дозволив, і якщо це сталося, То це мені потрібно, і мені треба навчитися і вирости в усьому цьому. Це сталося, щоб я міг допомогти іншим, каже Йосип. Правильне з вірою проходження ситуації може зростити мене, а також в наступному, в минулому я зможу допомогти ще комусь іншому. Справжнє прощення, друзі, воно збереже життя, забере страх, дає підтримку і заспокоює. Ви задумали зло проти мене, та Бог перетворив його на добро, щоб сталося те, що є сьогодні, щоб зберегти життя багатьом. Це Йосип каже братам. Отже, не бійтеся зараз, я підтримувати вас і ваших дітей. Так він заспокоює їх добрим словом. Нещодавна реакція братів була кардинально інша. Вони ненавиділи його. Написано, вони й слова доброго до нього не могли сказати. Це вони роблять. А що робить Йосип? Так він заспокоїв їх добрим словом. Дивіться, яке справжнє прощення і що воно приносить. Коли я по-справжньому простив, я буду діяти так, друзі. Йосип не лише прощає, не лише заспокоює, він ще й бере на себе функцію батька, який помер. Підтримка вас і ваших дітей. Друзі, Йосип виконує функцію батька для своїх братів. Бувають речі, коли приходиться діяти по-божому, а є відмазка або оправдання, і вона часто звучить так: ну я ж не Господь, щоб так поступати. Да? Ну я ж не Бог, щоб так поступати. То Бог так поступає, а я ж не Господь, у мене все по-іншому. Але наскільки життя Йосипа схоже на життя Господа нашого Ісуса Христа? Ви подивіться, як все красиво. Прощає за бажання смерті, переносить страждання, приймає винуватців, коли їм важко, їжа, опіка, за сім'ї, за дітей, дає землі, заспокоює винних, коли їм страшно, заспокоює і потішає добрим словом, коли вони цього потребують. Зло, яке приносили люди по відношенню до Христа, перетворилося також потім на добро. Спасіння, збереження життя, пам'ятаєте, були мертві та стали живі, пропадали та знайшлися. Історія блудний син, батько і син. Друзі, Євангеліє від Івана, 14 розділ, 12 вірш. Істину кажу вам, хто вірить у мене, зможе здійснити те ж, що і я. Так, він здійснить навіть більше, бо я йду до Отця свого. Скажіть, то можна бути схожим та жити так, як проживав наш Христос? Можна?
Можна? Можна. Скажіть, можна вчитися прощати, як прощав Христос? Можна, друзі. Можна піклуватися так, як піклувався Христос? Можна. Можна потішати добрим словом, так, як потішав Христос? Можна, друзі. Можливо, щоб зло, яке роблять по відношенню до нас, перетворилося на добро нам та іншим. Можливо, друзі, це все можливо. Висновок. Тоді давайте всі разом в цьому будемо зростати, і той, на кого ми будемо схожі, це схожі з нашим Господом Христом. Але пам'ятаємо, невирішені речі, вони ще називаються нерозкаяння, будуть завжди зі мною. Куди я не піду, я завжди буду цей чемоданчик носити з собою. Хай Господь нас благословить, щоб якщо в минулому році, давайте так масштабно, мені зададуть питання, скажуть: слухай, а на кого ти став схожий на протязі року? А я скажу, я потрошки або бистріше стаю схожим на мого Господа Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Давайте помолимось раз. Церква, можете помолитись, будь ласка.